Знайшов такий баг, зв'язаний з локалізацією. Заходимо у годинники. І тут є пункт "Альтернативні часові зони". Заходимо, додаємо зону. У мене українська локалізація. Ну і я, наприклад, шукаю Київ. Тут, ну, немає його. Ну, є Каїр. Якщо не помиляюсь, Каїр — це той же самий Київ. Вибираємо Каїр. Ну і я, звичайно, хочу її перейменувати. Нажимаємо "Перейменувати". І є вид. Я, до речі, сенсор включив, щоб показувати того, що, ну, ніяк не можна це зробити. Є буква Ї. Окей. Ну, я удаляю. І от хочу вибрати И. Ну, тут в мене російські букви. Російські букви. І нема букви Ї. Но коли Каїр, там і інші міста, то є. І не зрозуміло, як мову переключити. Ну, це пробіл. Думав, може затиснути Ї і буде українське, і нема. І на телефоні немає можливості ввести через там OTG, чи як воно називається. Ось такий баг. Ну, це 1, 2, 3 букви. І англійські теж нема можливості ввести. Така, короче, back. Не зберігаємо зміни. А ось тут Каїр є. Є така буква.